Мої вітання! З вами ваш мовний тренер і наставник Ірина Савченко. І нарешті урок номер тринадцять. Впевнена, що зі свого досвіду ви теж знаєте, що почати легше, ніж завершити, тому останні уроки з'являються на каналі рідше, ніж перші, але цікаве й інше. Якщо порівняти кількість переглядів перших трьох уроків і от дванадцятого уроку, то різниця рівно в десять разів. Тобто лише кожен десятий дійшов в своєму навчанні до уроку номер тринадцять. А попереду ще два, і дуже хочеться, щоб на шляху більше ніхто не відвалився. І в такому складі, як є зараз, ви всі успішно завершили курс з читання англійської мови. А якщо на шляху до вашої мовної цілі ви відчуваєте, що вам потрібна підтримка, от щоб не здатися, щоб да, не відвалитися, щоб рухатися далі, то саме з такою метою я і створила щотижневик My Personal English Coach. От він, в першу чергу, саме для тих, хто працює самостійно. Тому що, на моє глибоке переконання, от навчитися вчитися самостійно – це найважливіше. Тому що мова – це такий предмет, якого не можна навчити, його можна лише навчитися. Саме тому, що тижневик має формат, який тренує оцю самостійність, але водночас з відчуттям підтримки. Тому для того, щоб отримати більше інформації про щотижневик і про те, як з ним працювати, пишіть мені приватні повідомлення у соцмережах, посилання буде в описі до відео, і я розповім, тому що це дуже дієвий інструмент. Ну а далі, зараз ми рухаємося далі. Як завжди, починаємо з чого? З перевірки домашнього завдання. А завдання було погрупувати ось ці слова, залежно від того, який звук передає голосна чи комбінація з голосними і з приголосними. Тому натискайте зараз на паузу, беріть свій робочий зошит, де ви це все писали, і починаємо працювати. Має це бути все ось так. Тому перевірте себе. А ще було завдання прочитати текст. Текст будемо читати зараз разом. Тому перевіряйте себе, читайте разом зі мною і пригадуйте, як ви самостійно це робили. This is Nick. He is an actor. He lives in Venice. He lives in a flat with his girlfriend. His girlfriend is an actress. Her name is Kate. Nick can play the piano very well. He can also sing. He loves classical music. Kate loves music and cats. She also likes to cook. They are happy.
Ну, тут дев'яносто дев'ять відсотків слів, які ви знаєте, тому ви читали і ж, напевне, розуміли все, що ви читаєте. Чудово, я вас вітаю. Бачите, які вже тексти можете, ну, розуміти і навіть говорити вже, можете про себе таке подібне зробити. Пропоную цей текст зараз прочитати дещо швидше. Перед цим я читала повільно, так, от кожне слово окремо вимовляючи. Але в потоці мовлення такі от маленькі слова типу is, and, зокрема, вони дещо губляться, яким чином вони чіпляються до інших повнозначних слів. Тому зараз я цей текст прочитаю швидше, а ви зверніть увагу, як це все звучить. This is Nick. He's an actor. He lives in Venice. He lives in a flat with his girlfriend. His girlfriend is an actress. Her name is Kate. Nick can play the piano very well. He can also sing. He loves classical music. Kate loves music and cats. She also likes to cook. They are happy. Тому практикуємось, практикуємось і ще раз практикуємось. Ну, тепер рухаємося далі. Сьогодні поговоримо про дві букви, буква G і буква O. Почнемо з букви G, вона має два варіанти прочитання. Ну, і ось цей вже коментар, що перед I, E, Y вона читається, ну, якось інакше. Вам має нагадати букву C, про яку ми говорили в попередньому уроці, що вона теж має два варіанти прочитання, ну, зокрема в позиції перед I, E, Y, як вона читається. Тому буква G читається як G, так? А в всіх інших позиціях, відповідно, це буде інший звук, це буде звук Г, як український звук Г, гудзик. Так? Тому все, пам'ятайте ще раз. I, E, Y і всі інші позиції, тобто всі інші голосні, приголосні в кінці слова і так далі. Потренуємося. German. Бачите, як в транскрипції буде G. German. Далі, чому цей довгий звук R двома крапочками? Тому що звук букви E, R нам цей звук передають. Буква A на наголошеній позиції передає такий нейтральний звук E, тому все, всі знаки транскрипції ви розумієте, чому тут стоять. Далі деякі слова. Village. І тут вам, ви, можливо, звернете увагу на те, що в цьому слові village, буква A в ненаголошеній позиції передає звук, короткий звук E. Чому? А тому, що це англійська мова зі своїми винятками з правил, тому не потрібно на цьому зациклюватися, просто вивчіть конкретно це слово, от все вивчили, йдемо вперед. А якщо десь якийсь звук ви неправильно вимовите, то це насправді не смертельно, вас зрозуміють, тому що допоможе контекст, в якому це слово було сказано. Так, тому German, village, change, message.
І тепер е, позиція, де буква G буде читатися як звук G. Garden, gold, gray, flag. І тут у нас буде декілька винятків з цього правила, тому що є слова, які перед E, E, I і Y читаються все рівно як G. Тому вивчимо чотири таких найбільш вживаніших слова. Це слова give – давати, get – діставати, отримувати, girl – дівчинка, gift – подарунок. Тому give, get, girl, gift. Так, потренуємося. Тут у вас є ряд слів, і деякі з них читаються як G, і в деяких словах буде читатися як G, наша буква. Тому зараз читайте ви, потім я, ви себе перевіряєте. Так, перевіряємо. Telegram, garden, game, change, imagine, grass, gate, to go, girl. Ну, бо girl – це наше слово виняток, про яке ми щойно говорили. Так, повчимо деякі слова. Garden – сад, садок. Message. Message. Повідомлення. Village. Village. Село. Eagle. Eagle. Орел. Ну, можливо, на фото не орел, бо я не дуже розбираюся, може, це сокіл якийсь. Але eagle – це орел. Girl. Girl. Дівчинка. Flag. Flag. Прапор. A Ukrainian flag. Український прапор. Чому е? Ну, тому що прапорів нашитих може бути що там ряд, і якийсь один з них. A Ukrainian flag. Так, і тепер почнемо говорити про букву O. А, у ненаголошеному складі не читається теж оцим нейтральним звуком Е. І, як пам'ятаєте, всі голосні у нас їхнє прочитання залежить від того, чи вони в закритому чи відкритому складі. І пригадайте базове правило з перших уроків, що в відкритому складі голосна читається як? Так, як вона називається в алфавіті. Тому це у нас має бути буква O. Буква O і звук O. І там вже такий новий значок транскрипції, про який зараз поговоримо. Почнемо з відкритого складу. Ну, от такі слова. Як їх прочитаєте? Пам'ятайте, що «і» в кінці не читається. Це просто нам дає зрозуміти, що це у нас відкритий склад. Ну, це всі базові речі зараз повторюємо. Бачите, почала урок з того, що пригадала, скільки переглядів мали перші уроки, тепер мені постійно хочеться попередні уроки пригадувати. Так, отже, виходить nose. S між голосними одзвінчується, пам'ятайте. Hope. No. Go.
І тепер закритий склад, ось такі слова. Це такий цікавий звук, нібито як і О, але таке з придихом десь нібито як на А хоче там все в нас е, м'язи склатися. Тому це виходить так. Box, О, box, shop, spot, got. Ну, практикуйтесь, практикуйтесь, це не зовсім прям О, а, але й не А, так, щось таке О, box, shop, spot, got. І тут у нас буде вже виняток, відразу вивчимо, дуже важливий. А, дієслово do, нібито як відкритий склад, але це буде довгий звук У. Do. Робити щось означає. Дуже гарне дієслово. Do. I do business. Так, роблю якийсь там бізнес. I do yoga. Займаюсь йогою. Do. Робити. Так, тренуємося. Перед вами е, буква O в різних позиціях. Тому зараз вголос читайте ви. Потім читаю я, ви себе перевіряйте. Поїхали. Box. No. Shop. Nose. Hello. Hello. Це відкритий склад. Hello. Spot. Home. Hobby. Poem. Broke. Dog. Smoke. Hot. Молодці. Рухаємось далі. Пам'ятайте, що у нас всі уроки практичні, тому у вас зараз десь має лежати зошит, де ви виконуєте різні вправи, вправляєтеся, практикуєтеся. Тому ставите на паузу і зараз вам завдання написати транскрипцію до чотирьох слів. Більшість з них ви вже знаєте, думаю, слово відчиняти, відкривати вам знайоме, і лікар, і хобі, <laughs> бо з англійської мови прийшло, так, курити, захоплення. Тому поки я вже говорю, ви вже могли написати транскрипцію до цих слів. Якщо ще не встигли, то ставте на паузу і тепер себе перевіряйте. Це має бути ось так. Hobby, doctor, smoke, open. Рухаємося далі. Пам'ятайте, що всі голосні нас роблять комбінації з буквою R, ну, тобто це виходить на цей or, ore, то у нас було R, R, так, ір, іре, тепер буде or і ore. А ці комбінації дають довгий звук О. Зверніть увагу на транскрипцію. Довгота звуку позначається двома крапочками. Ну і такий от цікавий знак. Тому довгий звук О. Наприклад, в таких словах. Short, born, sport, sort. Пам'ятаєте, що ці комбінації з буквою А – це якраз один з моментів, який різниця в британсько-американському варіанті вимови. Тому британці цей «р» вони взагалі не чується. Бачите, буде short, sort. В американці трохи це «р» буде чутися, тому що, як я неодноразово говорила, на мою особисту думку, американський варіант – це такий дещо спрощений варіант британської англійської. Ну, тобто написано там буква «р», ну то чого ж його там не вимовити хоч якось, щоб здогадатися, що вона там є.
Тому в американці це буде звучати як short, born, sport, sword. Ну, трохи ри оце чується. Британців це чітко о. Sort, sport, born, short. Так, і перед приголосними M, N, комбінацією T H нашим і буквою V, буква O читається як короткий звук А. Ось так він в транскрипції цікаво позначається. Це такі слова, як love, come, some, dove. Повчимо деякі слова. Monday. Monday. Понеділок. Month. Month. Місяць. Ну, до речі, дні тижня і місяці – це те, що теж можна собі самостійно повчити. Це корисно. I love London. I love London. Я люблю Лондон. Ну, люблю або дуже подобається. Ми часто перекладаємо. Тому що якщо I love pizza, ну прям люблю піцу, дуже подобається. Mother and son. Mother and son. Мама і син. А я ці слова прям вимовляю окремо, тому виходить mother and son. Якби це було разом, то пам'ятайте, що буква R, оця R, R в кінці, вона чується тоді, коли наступне слово починається на голосну. І тоді це вийде mother and son. Mother and son. Але якщо слово само по собі далі якась приголосна, то ну, тоді це R в кінці не чується. Mother. Mother and son. It is a family. It is a family. Це родина. Так, тренуємося далі. Читайте зараз вголос ви. Я вас чекаю, і потім читаю вголос я. Short. No. Report. Reporter. Ще раз наголошую, буква Р в кінці не чується, але якщо далі буде якесь там is, то буде reporter is. Reporter. Monkey. More. Sort. Ago. Some. Company. Other. Before. Born. Dove. Love. Torn. Рухаємося далі. Ще комбінація, з якою ви, в принципі, знайомі. O і буква Y. Ми про цю комбінацію говорили, коли букву Y розбирали, власне, що вона передає звук Ой. Але і голосні O та I теж цей звук передають. Тому для вас тут не буде нічого складного. Ось приклад слів, які читаються як ой. Noise, oil, boy, joy.
A boy. Ну, це слово вже всі вивчили. A boy plays with his ball. Так, хлопчик грається своїм м'ячем. Oil. Олія. І підбиваємо підсумки сьогоднішнього нашого уроку. Ми почали говорити про букву O, вже розібрали скільки варіантів її прочитання. Ще ми говорили про букву G, про те, як вона може читатися. Так, ми молодці, проробили сьогодні багато роботи. Так, і як завжди домашнє завдання – написати вам транскрипцію ось до цих слів і прочитати ось цей чудовий текст. Все більше і більше читаємо текстів, зв'язних речень. Тому і сподіваюся, що ви вже від цього отримуєте масу задоволення, що ви вже можете такі от речі передавати англійською мовою. І, як завжди, на завершення у вас, ну тут не скільки скоромовка, більше чистомовка, тобто, щоб потренувати ті звуки, які ми сьогодні розбиралися. Ця чистомовку, цю чистомовку допоміг мені скласти чат джі пі ті, тому користуйтесь цим інструментом для практики іноземної мови, чудовий інструмент, але пам'ятайте, що це лише інструмент. Чат джі пі ті робить помилки в вправах і взагалі не тільки в вправах, тому до будь-якого інструменту обов'язково треба докладати свої мозги, як я кажу, тому що без мозку інструмент може вам зробити шкоду. Так, ну ж почитаємо разом, що у нас тут вийшло. Так, чистомовка у нас про Тома, який побачив високу коробку, і от цей хлопчик побачив цю коробку. І ця коробка мала ніс. І оцей ніс робив якийсь звук. От така у нас чистомовка. Так, поїхали. Tom saw a tall box. The boy saw the box. The box had a nose. The nose made a noise. Ще раз повільно. Tom saw a tall box. The boy saw the box. The box had a nose. The nose made a noise. Ну і тепер швидше. Tom saw a tall box. The boy saw the box. The box had a nose. The nose made a noise. Ще раз. Tom saw a tall box. The boy saw the box. The box had a nose. The nose made a noise. Ну що ж, тренуйтесь, практикуйтесь, ви вже практично на фінішній прямій. Залишилося вже зовсім трохи. Ну, це я і вам, і собі кажу, тому не здаємося, рухаємося вперед. Мені ще доробити два уроки, вам ще лише два уроки пройти. Наостанок хочеться вам процитувати слова Григорія Тютюнника, який говорив про те, що мрія не має значення, якщо ви не робите її життям.
Тож я ну, свою мрію роблю життям, я хочу навчити якомога більше українців спілкуватися впевнено англійською мовою, для того, щоб за кордоном ми могли протидіяти московській пропаганді стосовно нашої історії, культури, ну і всього, ви зрозуміли. Ну і ви працюєте кожен над своєю мрією, це важливо. Тому залишайтесь зі мною, я знаю, що у вас все вийде. В описі до відео, нагадую, залишаю посилання на свої соцмережі, підписуйтесь і нумо спілкуватись частіше. До зустрічі в наступному уроці!